Віктор Шлінчак, засновник, голова правління Інституту світової політики, керівник інформаційного агентства «Главком». Як Єрмак заблокував контакти із зятем Трампа Кушнер. Екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розповів, як Андрій Єрмак заборонив йому налагоджувати контакт з зятем Трампа Джаредом Кушнером на початку 2024 року і переконав Зеленського, що уже є контакт з республіканцями на рівні Майка Помпео, екс-держзакордансекретаря США за часів першої каденції Трампа. По Помпео цікава деталь. Саме він входить зараз в наглядову раду української оборонної компанії Firepoint, про яку всі чули, і чули всяке різне. Тут би згадати знову аналогію з історією про стосунки екс-міністра часів Януковича Злочевського і сина Джо Байдена, які стали основою для політичного скандалу як в Україні, так і США. Але я не буду. Найгірше те, що ми втрачаємо можливості розмовляти з людьми, які в першу чергу про політику, а не про банальний заробіток. Про що ще змовчав Кулеба, але я добре пам'ятаю, як на Мюнхенській конференції з безпеки маловідомий в Україні на той час сенатор від Огайо Джей Ді Венс звертався про зустріч з президентом Зеленським, але його банально відфутболили. Тому не питайте, чому в Овальному кабінеті 28 лютого 2025 року відбулося те, що відбулося. Але ми ще багато чого почуємо про наслідки абсолютно нелогічних і інколи шкідливих для країни рішень. На жаль.